Тому що я знаю, що вже ми на сьогоднішній день можемо просто не встигати обслуговувати клієнтів. Та кількість людей, яка до нас приходить, вона може, ну, скажімо, потребувати додаткового ще, ну, для нас це достатньо велика буде нагрузка. По цьому ми, звичайно, зараз працюємо в переговорному процесі із органами місцевого самоврядування, що вони все-таки створювали спеціалізовані установи або просто-напросто приймали програми на підтримку наших установ для того, щоб створити, наприклад, в районі у бюро, да, от є Білопільське або Сумське бюро, Сумського нема, Білопільське, Путивльське бюро, Краснопільське. До крайнього села від Краснопілля теж 30 кілометрів, теж необхідно доїхати. А зараз при децентралізації ці громади об'єднуються, цей процес іде, уже на сьогодні 15 територіальних громад створено в Сумській області. І, звичайно, ці територіальні органи мають право створювати ці установи. Це вже буде на їхню думку. І це буде тільки на користь людям. От до цього ми йдемо і будемо просити вашої підтримки в тому, щоб розказувати про нас, розказувати про бюро і розказувати про ті напрямки, які ми вам озвучили. І особливо це нас хвилює, звичайно, місто Суми. Тому що ту нагрузку, яку ми несемо зараз на сьогоднішній день, поки ми, ну, такої підтримки від міста Суми не отримали. Тому будемо і самі ще повторно ще декілька разів приходити. Ми вже спілкуємося з депутатами і хочемо, щоб ця підтримка була. І, звичайно, і громадські організації, які достатньо активні, от ті, хто приходять до нас, ті, значить, і активні. З тими працюємо, і незалежно від того, з якими питаннями вони приходять, і не тільки ви, і всі, але особливо громадські організації, які з нами спілкують, які активні, які нам допомагають. І є такі, що і кажуть, і роз'яснюють, тому що ми зараз почали спілкуватися з громадськими організаціями, які працюють у сфері житлово-комунальних послуг. І ми домовилися про те, що вони будуть нам допомагати тут приходити і роз'яснювати людям. То в них ще є певний досвід. Ми ще цього досвіду не напрацювали, тому що це тільки вже починає. Оце, ну, розумієте, от осінь почнеться і вже все-таки робота піде достатньо серйозна. Ми спілкуємося з такими громадськими організаціями, в яких є професіонали в своїй справі безпосередньо в цій системі, і вони будуть тут у нас працювати як волонтери. І кожного з вас ми запрошуємо, якщо у вас є якийсь досвід певний по якимсь напрямкам, будь ласка, ми будемо предоставляти вам місце, і як волонтерські організації ви можете надавати консультації людям з тих чи інших питань. Ну, в принципі, не буду я багато, а то я вже щось дуже багато розбалакалася.
Что у вас хорошо получается.
Дякуємо, Валентина Вікторівна. Цікаво.
Дякую, що добре слухали.
Да, цікаво було. А зараз я хочу дати слово Олександру Олександровичу. Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, трішки про співпрацю громадських організацій в питанні розвитку системи правової допомоги.
Ну, насамперед, я хотів би просто висловити сподівання, що цей наш круглий стіл дасть такий все-таки поштовх до більш плідної праці. Правда, Олег сказав, що хто зацікавлений, то і буде приходити. Охопити неосяжне не треба, та й взагалі не варто. Хто хоче працювати, то і не буде працювати, і не буде заходити. Ну і щоб хто тут присутній, і ця юстиція, і центр правової допомоги, ну, податкова, ну, то це таке тріо, все-таки воно, як от кажуть, клініка дружньої до молоді, щоб оце тріо стало дружньою до громадських організацій. Не лише там це з інвалідністю там чи ще. Ну, у нас громадських організацій в місті, мабуть, більше сотні, і більше половина, може, з них і не працює, але ті, хто працюють, справді, вони дуже багато питань виникає насамперед зараз стосовно змін до податкового законодавства. Тому от хто до початку нового року дуже багато буде виникати питань, і справді ось такі зібрання будуть корисні. А в цілому, на перспективу, можливо, справді варто подумати про те, щоб організовувати, приміром, такі подібні якісь зібрання спеціалістів, фахівців в тій чи іншій галузі, може, там раз в квартал, да? Ну, щоб люди могли знали, анонсували ці події, щоб ми теж через свої там інтернет-ресурси поширювали, через видання. І ж люди, я думаю, ті, хто хоче, справді будуть приходити, от якщо знають, що там раз у квартал будуть збиратися і податківці, і юристи, і якась юридична допомога може отриматися. Тому я тільки за співпрацю, і тому давайте на цьому кораблі далі рухатись вперед.
Дякуємо, дякуємо, Олександр Олександрович. І на майбутнє трішки забіжу, можливо, з вами заключити меморандум про співпрацю саме з головами громадських організацій, і будемо працювати в такому режимі і далі. Тепер хочеться мені надати спочатку наказом Міністерства юстиції України від 17.06.2016 про запровадження пілотного проєкту у сфері державної реєстрації громадських формувань визначено, що система безоплатної вторинної правової допомоги, а саме місцеві центри, будуть як фронт-офіси. Тобто, що це значить? Ми маємо право збирати деякі документи і бути посередником, і передавати їх на управління юстиції. Для чого це було зроблено? По місту Суми це, ну, не, я вважаю, до нас дуже мало звертаються громадських організацій, а саме дві тільки з цього періоду. Але в райони це дуже корисно для громадських організацій, які проживають і свою діяльність проводять в районах. Тому що приїхати до міста Суми або до міста Харкова дуже зручно з якогось там селища або з якогось села. Тобто для цього держава і Міністерство юстиції в особистості Ввело такі, крім ЦНАПів, сюди додало ще центри безоплатної правової допомоги. Я хочу зараз надати слово Оксані Петрівні, заступнику начальника відділу адміністрування податку на прибуток Державної податкової інспекції в місті Суми, трішки розповісти вам про внесення змін до статутних документів, які саме питання, ну, будь ласка.
Ми вже поспілкувалися на початку нашої співбесіди, і, в принципі, все було сказано, але повторюсь. Ну, перш за все, хочу зазначити, що мова йде про ті громадські організації, які включені або бажають бути включені в реєстр неприбуткових установ та організацій. В Податковому кодексі стаття 133 пункт 133.1 чітко визначені ті моменти, яким повинен відповідати статут громадської організації для того, щоб вона була включена в цей реєстр. Назову ці три основні вимоги. Перше. Громадська організація повинна бути утворена та зареєстрована в порядку, визначеному законом, що регулює діяльність даної неприбуткової організації. Тобто в статуті повинно бути посилання чітке на той законодавчий акт, яким керується дана організація. Якщо мова йде про громадські організації, це закон України про громадські об'єднання обов'язково, та інші законодавчі акти, Конституція, ну, і чим ще дана організація повинна керуватися. Це перше. Друге, установчі документи такої організації повинні містити заборону розподілу отриманих доходів, прибутків або їх частини серед засновників, учасників, членів такої організації, працівників, крім оплати праці, нарахування єдиного соціального внеску. Це друге. І третій пункт передбачає умови ліквідації даної організації. Установчі документи передбачають передачу активів одній або кільком неприбутковим організаціям відповідного виду або зараховуються до доходу бюджету у разі припинення, реорганізації, злиття даної організації. Тобто три ці основні пункти повинні бути в статуті даної неприбуткової організації для того, щоб вона була включена в реєстр неприбуткових. В зв'язку з тим, що 13 липня 2016 року вийшла постанова номер 440 про затвердження порядку ведення реєстру неприбуткових установ організацій. В цій постанові визначено порядок переведення всіх неприбуткових організацій з старого реєстру до нового реєстру. Що повинні зробити громадські організації? Податкова інспекція всім без винятку неприбутковим установам та організаціям направила листи, бо вручила особисто або направила поштою за юридичною адресою, де повідомила, що до кінця 2016 року неприбуткова організація повинна внести, якщо необхідно, відповідні зміни в статут, і копію цього статуту разом з заявою 1РН, форма цієї заяви також є в цій постанові 440, тобто цю заяву і копію, завірену своєю печаткою копію статуту з внесеними змінами надати до податкової інспекції. І В результаті цього ця організація буде переведена з старого реєстру в нового, і організація отримає нове рішення про включення в реєстр неприбуткових установ організацій. Якщо організація, статут якої не відповідає вимогам і організація не внесе зміни до статуту, то з 1 січня 2017 року дана організація буде виключена з реєстру неприбуткових. Вона залишиться громадською організацією, але вона не буде в реєстрі неприбуткових.
Но она будет считаться неприбутковой только с 1 января 2017.
Ні, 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 ні.
Или задним числом?
Вона є і буде неприбутковою, якщо будуть внесені всі відповідні зміни.
Да. Ну а если не внесені зміни, то вона.
Якщо зміни не будуть внесені з 1 січня 2017 року, дана організація буде виключена з реєстру неприбуткових установ і організацій. З 1 січня така організація буде залишається громадською юридичною громадською організацією, юридичною особою, але вона буде, як кажуть, на загальній системі оподаткування. Вона не буде включена в реєстр, в неї не буде пільги з податку на прибуток.
Угу.
То есть надо срочно включаться и регистрировать.
Не включатися, а внести зміни для того, щоб залишитись, бути включеним в реєстр. Тобто з старого реєстру перенесено до нового реєстру. Якщо якась громадська організація не включена до реєстру, є і такі, їх статут, можливо, не відповідав вимогам і раніше, тим, що були. В будь-який час вона може внести відповідні зміни в свій статут і подати заяву, і з того моменту вона буде включена в реєстр неприбуткових.